Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці інформатика. Тема нашого уроку – дії з фрагментами зображення. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, які дії можна виконувати над фрагментами зображення та навчитесь працювати з фрагментами зображення. Що ж, а для початку давайте розгадаємо ребус. Розгляньте, що зображено під номером 1. Мавпа під номером 2, динозавр під номером 3, лев під номером 4, пінгвін під номером 5, тигр під номером 6, кенгуру під номером 7, білка. Прочитайте слово, яке у нас утворилось у вертикальній табличці зеленого кольору. Це слово палітра. Молодці. А зараз розгляньте уважно малюнки. Які зміни було внесено в другий малюнок? Так, ми бачимо, що різна кількість пташок. На першому зображенні 5, на другому 3. У графічному редакторі можна змінювати малюнки та їх фрагменти. Наприклад, їх можна збільшити, зменшити, повернути, перемістити, видалити. Для цього фрагмент потрібно спочатку виділити. Як же виділяти фрагмент? Для початку виберіть команду «Виділити» в групі зображення на вкладці «Основне». Розглянули. Далі виберіть інструмент «Прямокутна область» або «Довільна область». Далі, третє. З натиснутою лівою клавішою миші протягніть вказівник так, щоб виділити необхідний фрагмент. Навколо фрагмента з'явиться прямокутна рамка з маркерами. Щоб зняти виділення, достатньо клацнути мишею за межами виділеного фрагмента або ж натиснути клавішу Escape, яка знаходиться в куточку лівому зверху на клавіатурі. Зверніть увагу, вказівник миші під час виділення має ось такий вигляд, а всередині виділеного фрагмента набуває вигляду той, що знаходиться праворуч.
Як же переміщувати фрагмент? Для цього потрібно виділити потрібний фрагмент, перетягнути фрагмент з натиснутою лівою клавішею миші. Змінюємо розмір фрагмента за допомогою маркерів. Бачимо, де знаходяться наші маркери. У нас є маркер для того, щоб виділити фрагмент, потім зменшити розмір по куточкам бачимо, в залежності від того, куди ми ведемо. А якщо всередину, то зменшуємо, якщо зовнішню частину, то збільшимо. Також можна стискати та розтягувати, в залежності від напрямку, куди ви ведете саме вказівник миші. Повернення зображення. Як же його повернути? Для цього потрібно зайти в основне, натиснути на функцію «Виділити» та повернути. Повернути можна різними способами. Зараз можете це розглянути. Ось перед нами є виділений фрагмент. Його потім повернули на 90 градусів праворуч. Потім відобразили по вертикалі і відобразили по горизонталі. Як же видаляти фрагмент? Для цього виділіть фрагмент, який потрібно видалити. Та після цього натисніть клавішу Delete, яка знаходиться на клавіатурі. Дивимось. А ви знали, що для першого українського мультиплікаційного серіалу «Лис Микита», знятого за мотивами казки Івана Франка, було створено 450 тисяч комп'ютерних малюнків? А зараз, якщо ви втомились, зробіть невеличку паузу. Що ж, відгадайте, будь ласка, загадки. Круглий, як куля, зелений, як трава. Червоний, як кров, солодкий, як мед. Так, правильно, це кавун. Наступне. Золотий пішов, а срібний прийшов. Це сонце та місяць. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Гарного та спокійного вам дня. До побачення!